Наше недавнє відео, присвячене популярним міфам про С Р С Р як про золотий час, викликало чималий інтерес і гарячі суперечки в коментарях. Тема невичерпна, тому ми продовжуємо її. В новому випуску WAS ми розглянемо міфи про радянську соціальну рівність, дружбу народів і відсутність наркоманії. Ви дізнаєтесь, як автоаварія спровокувала так звану ковбасну революцію в українському місті, діти яких зірок радянського кіно вживали наркотики і які народи С Р С Р зазнавали найбільшої дискримінації. Міф перший – рівність і справедливість. Хай жили небагато, зате всі були рівними. Від Сталіна після смерті взагалі лишились тільки мундир, люлька, чоботи і три рублі. Про себе зовсім не думав. Це сталося у Чернігові на початку тисяча дев'ятсот дев'яностого року. «Волга», яка везла чиновника облвиконкому, на жвавому перехресті потрапила в Д Т П. Від удару в машини розкрився багажник, і очевидці розгледіли в ньому дорогу ковбасу, коньяк і різні делікатеси. На тлі порожніх полиць магазинів і багатогодинних черг за продуктами це був наче сірник у діжку з порохом. Обурені несправедливістю люди вмить почали стихійний мітинг, а наступного дня на вулиці вийшли вже тисячі містян. Так звана ковбасна революція в Чернігові призвела до відставки обласного керівництва. Втім, і без подібних інцидентів на той час уже ніхто не вірив у гасла про соціальну рівність і диктатуру пролетаріату. Колись ці гасла допомогли більшовикам прийти до влади. На початку радянської доби майно людей, оголошених експлуататорами, включно з житлом, було експропрійовано і націоналізовано. Але тоді ж новий панівний клас, звісно, це були не робітники з селянами, а партійна номенклатура, швидко розжився привілеями на кшталт продуктових пайків, колишніх садиб поміщиків і лікування за кордоном. З роками забезпечення еліти перетворилося на злагоджену машину, важливу частину державної системи. В ній була своя ієрархія. Скажімо, член Центрального комітету партії отримував більше, ніж секретар обкому. Як жив представник номенклатури у зразкові брежнівські роки? Минулого разу ми вже згадували, що роками у чергах на квартиру він не стояв і у хрущовках не тулився. Еліта жила в окремих будинках, які у великих містах утворювали цілі квартали. В народі їх називали царськими селами. Кількість кімнат могла сягати восьми, а площа двохсот квадратних метрів і більше. Але це для начальства найвищого рівня. На найкращих радянських курортах були закриті санаторії для членів Ц К партії та уряду. Путівка в такий санаторій надавалася самому начальнику безкоштовно, його дружині чи родичам зі значною знижкою. Ну а найбільш привілейовані відпочивали на державних дачах у Криму чи на Кавказі.
Машина для радянських чинів – це теж не «Москвич» і не «Запорожець». Якщо ранг низький, то чорна «Волга» зі спецномерами, якщо вищий, то «Чайка» чи лімузин «ЗІЛ». Харчувалася номенклатура в закритих їдальнях, в яких, на відміну від звичайних, ніколи не грубіянили. На закупи йшла до спецрозподільників, особливих магазинів, найвідомішим з яких була так звана двохсота секція Московського думу. Там без проблем можна було знайти і товари із західних країн. Чи слід казати, що простий інженер туди б ніколи не потрапив? Формально зарплатня партійних керівників не аж так разюче відрізнялась від звичайних. Наприклад, перший секретар обкому в тисяча дев'ятсот сімдесятих отримував у середньому п'ятсот рублів на місяць, за середньої зарплатні по країні сто п'ятдесят рублів. Але, по-перше, ще зі сталінських часів партійним чинам платили неофіційні надбавки, так звані конверти, що не оподатковувалися. А по-друге, описана вище система забезпечення була важливішою за гроші, і саме вона створювала ту прірву, що розділяла життя звичайних трудівників і верхівки. Історик і соціолог Михайло Восленський у своїй книзі «Номенклатура» оцінює співвідношення доходу завсектора Ц К ка пе ер ес і середньостатистичного громадянина як десять до одного, насамперед через привілеї. Загалом для будь-якої частини радянського суспільства зв'язки, знайомства і посада часто були важливішими за гроші. До радянської еліти можна зарахувати директорів підприємств і керівників сфери торгівлі, вищих офіцерів силових відомств, окремо стояв ка де бе, найбільш заслужену і, що важливо, лояльну інтелігенцію. Міф про радянську справедливість частково тримався на тому, що життя верхівки ретельно охороняли від сторонніх очей. Зараз можна подивитися документальний фільм про два десятки дач Сталіна чи почитати спогади про побут членів політбюро. Тоді ж про все це, звісно, мовчали. Хоча дещо таки прослизало та осідало в народній свідомості. Мешканці столиць, наприклад, не могли не бачити розкішні машини, які прозвали членовозами. Ми не стверджуємо, що комфортніші умови для правителів – це погано чи добре. Можливо, це неминуче явище, закладене в самій природі людини. Але в С Р С Р все це супроводжувалось лицемірними проповідями про ленінську скромність і тотальну капіталістичну несправедливість за залізною завісою. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Сергій Главацький, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Деніс Скворцов, Анастасія Єлісєєва, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати краще. Міф другий. Країна без наркотиків. Наркоманів не було. Це тільки коли Союз розвалили, з Заходу ця зараза прийшла. Валерій, син Володимира Щербицького, першого секретаря Ц К Компартії України. Син акторів В'ячеслава Тихонова і Нони Мордюкової Володимир Тихонов. Філіп Смоктуновський, син актора Інокентія Смоктуновського. Що об'єднує цих людей, окрім належності до золотої молоді епохи С Р С Р? Всі вони потерпали від наркотичної залежності. Їхня доля закінчилася сумно, але про такі історії мовчали навіть убиті горем батьки. Адже згідно з офіційною пропагандою в С Р С Р просто не було відповідного соціального середовища для наркоманії. Не те, що у розбещених капіталістів. Ми опустимо тему доволі масового споживання наркотиків у тисяча дев'ятсот двадцятих, то була традиція з царських часів. Поговоримо про епоху ближчу до нашого часу – тисяча дев'ятсот шістдесяті. Тоді в С Р С Р наркотики дійсно могли дозволити собі тільки декотрі. Це був дорогий порок. Добували їх крадіжкою в аптеках і лікарнях, потім перепродавали за великі гроші. Не дивно, що серед наркоманів було чимало дітей еліти. У тисяча дев'ятсот сімдесятих радянські наркомани відкрили для себе ще одну речовину. Поважаючи правила Ютубу, ми не будемо називати її, яку готували із судинозвужувальних крапель для носа. В аптеці ці краплі продавались дешево і без рецепта. Наркоманія в С Р С Р зробила якісний стрибок. Якщо тисяча дев'ятсот сімдесят шостого на обліку перебували приблизно шістдесят тисяч залежних, то чотири роки по тому вісімдесят шість тисяч. У масштабах величезної країни небагато, але вже не можна сказати, що явища не було. До того ж, така статистика не показує повної картини. Рядок про внесення на наркологічний облік був для людини тавром. З такою довідкою громадянин С Р С Р автоматично ставав невиїзним з країни, втрачав водійські права чи надію їх коли-небудь отримати. На будь-якій кар'єрі також вимальовувався жирний хрест. Багато дверей зачинялися назавжди. Зрозуміло, що більшість залежних за всяку ціну уникали такої чорної мітки. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих популярними серед радянських наркоманів були кустарні препарати з маку. Цьому сприяла війна в Афганістані, країні, яка утримувала лідерство з виробництва цього виду наркотиків.
Багато солдатів, які виконували так званий інтернаціональний обов'язок, саме там почали вживати доступну речовину, а після повернення додому вже не могли відмовитися від неї. Потрібну сировину не тільки завозили з самого Афганістану, а й збирали в республіках Центральної Азії. До початку перебудови радянська наркоманія вже була достатньо масовою для того, щоб про неї писали статті в пресі та знімали фільми. Перша документальна картина «Обережно наркоманія» з'явилася тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Міф третій. Дружба народів. На національність взагалі уваги не звертали. Зі мною в армії служили і казахи, і латвійці, і грузини. Досі дружимо. До складу С Р С Р входили п'ятнадцять союзних республік, а також різні автономні області та округи. Це понад сто тридцять етносів і мов. За Конституцією С Р С Р всі національності та мови були рівними, але якщо придивитися, то виявляється, що один з народів був все ж рівнішим. Як і в питанні соціальної рівності, початкові обіцянки та подальша практика тут сильно розходилися. Ленін критикував національну дискримінацію в Російській імперії та загалом російський шовінізм, заявляв про підтримку культурних і мовних прав всіх народів. І в тисяча дев'ятсот двадцятих радянська влада, намагаючись завоювати прихильність у неросійських республіках, провадила політику коренізації, наприклад, українізації та казахізації. Але в тисяча дев'ятсот тридцятих Сталін все це швидко згорнув. Нова концепція була такою. Серед братських народів і мов С Р С Р є найбільш головний і мудрий старший брат – російський. Такий погляд зафіксували навіть у гімні «Навіки з'єднала Велика Русь». Тут, звісно, під Руссю малася на увазі лише Росія. Особливо відчутним цей курс був після Другої світової, перемогу в якій Сталін теж називав заслугою насамперед росіян. Я п'ю насамперед за здоров'я російського народу, тому що він є найвидатнішою нацією зі всіх націй, які входять до складу Радянського Союзу. Я піднімаю тост за здоров'я російського народу, тому що він заслужив у цій війні і раніше заслужив звання, якщо хочете, керівної сили нашого Радянського Союзу серед усіх народів нашої країни. Фрагмент тосту Сталіна на кремлівському обіді двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. За часів Хрущова і Брежнєва більше говорили про нову історичну спільноту – радянський народ, але сутність від цього особливо не змінювалась. Звісно, якась видимість культурного розмаїття в С Р С Р була. Етнічні костюми і танці, галушки і плов, пам'ятники місцевим письменникам, звісно, не всім, і помірний національний колорит у кіно, будь ласка. Але якщо ти насмілювався критикувати тотальний перехід шкіл на російську, виступив своєю мовою на партзборах чи в патріотичному вірші не згадав єдність свого народу зі старшим братом, то отримував тавро націоналіста.
У повсякденному житті ситуація теж була далекою від тієї ідилії, яку зараз змальовують фанати С Р С Р. Напівбюрократичний термін «нацмен», вживаний у мовленні, вимовляли з легким презирством у голосі. «Ну що ти як не руський?» – звична для радянської людини репліка щодо співрозмовника, який чогось не розуміє. Вважалося цілком нормальним розповідати анекдоти про грузинів, українців, молдаван, євреїв, чукчів, естонців чи вигадувати для них прізвиська, але про росіян у жодному разі. Серед неслов'янських народів Союзу були ще більше дискриміновані, ніж усі решта. По-перше, це євреї. Боротьба з так званими космополітами, справа лікарів, а згодом кампанія проти сіоністів фактично мали антисемітський характер. З кінця тисяча дев'ятсот сорокових єврейська культура, школи, театри, можливість хоча б десь вчити мову в С Р С Р майже повністю опинилась під забороною. Ну а що було у вищій освіті, ми вже розповідали минулого разу. По-друге, це народи, яких наприкінці Другої світової оголосили зрадниками та депортували з рідної землі. Кримські татари, чеченці, інгуші, кабардинці, калмики та інші. Якщо більшості з них після смерті Сталіна дозволили повернутися, то кримським татарам забороняли селитися в Криму до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Час від часу в С Р С Р траплялися сутички на міжнаціональному ґрунті, що іноді набували серйозного масштабу. Наприклад, тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого на сході Казахстану стався погром чеченців, які опинилися там у результаті вже згаданої депортації. Загинули приблизно чотири десятки людей, а вже наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли контроль ослабнув, серйозні етнічні конфлікти спалахували один за одним, деякі з них призвели до війн. Чи могло таке статися, якщо перед цим всі справді так дружили? Вченого Михайла Восленського самого можна віднести до радянської номенклатури. Кар'єра молодого перекладача злетіла, коли його запросили працювати на Нюрнберзькому процесі. Відтоді Восленський переходив з однієї престижної посади на іншу. Йому були доступні всі блага, зокрема і поїздки за кордон. З одного відрядження до Ф Р Н тисяча дев'ятсот сімдесят другого року він не повернувся. На Заході Восленський, використовуючи всі накопичені за роки знання, написав книгу про радянський панівний клас «Номенклатура». Вона стала однією з найбільш цитованих праць про С Р С Р у світі, а саме слово «номенклатура» увійшло в різні мови.